Слава Україні! Вітаю вас на каналі Любі Учні. Дякую за перегляди, підписки, вподобайки та коментарі. Сьогодні у нас останній відеоурок з теми «Різноманітність ссавців». І будемо говорити сьогодні про хижих і панголінів. Хижі тварини еволюціонували, щоб спеціалізуватися на споживанні м'яса. Ряд є п'ятим за величиною рядом ссавців, що включає щонайменше 270 видів. Хижих можна розділити на два підряди – котоподібні та собакоподібні, які диференціюються на основі будови вушних кісток і особливостей черепа. Котоподібні включають такі родини, як котячі, гієнові, мангустові. Більшість видів котячих зустрічаються у Старому світі. До собакоподібних або псових належать собаки, ведмеді, єноти, ласки. Члени цієї групи зустрічаються по всьому світу та мають неймовірну різноманітність у харчуванні, поведінці та морфології. Ластоногі включаються до складу собакоподібних. Після вимирання більшості динозаврів ссавці швидко оселяються у нових місцях перебування, займаючи практично всі екологічні ніші. Поступово серед них з'являються тварини з різними типами харчування. Ряд хижих почав формуватися приблизно 65 мільйонів років тому. Предками хижих, ймовірно, були дрібні тварини – міациди. Перші предки котячих з'явилися приблизно 50 мільйонів років тому. Наприкінці олігоцену, це приблизно 25 мільйонів років тому, з'являються шаблезубі – звірі, які мали дуже великі розміри, міцну будову тіла. Їхньою прикметою була наявність у пащі пласких, гострих, як кинджали, і довгих у середньому 15 см верхніх ікл. Паща у них при цьому могла відкриватися неймовірно широко. Попри розміри і масу, хижаки підкрадалися безшумно і зненацька нападали на жертву, завдаючи їй смертельних ран іклами. Їхньою здобиччю в основному слугували великі травоїдні. Останні представники шаблезубих вимерли до кінця льодовикового періоду, біля 11 тисяч років тому. Ластоногі походять від предка, який жив у кінці еоцену або на початку олігоцену у північній півкулі. Молекулярні дослідження дозволяють припустити, що в кінці олігоцену, приблизно 25 мільйонів років тому, ластоногі були розділені на дві клади, одна з яких дала початок моржам, а інша – тюленям. Найменшим представником сучасних хижих є ласка, яка важить лише 25 грамів, а найбільшою наземною формою є білий ведмідь, який досягає ваги понад тонну.
при довжині близько 3 метрів. Найбільшою водною формою є морський слон, який може важити до 3700 кг. Більшість м'ясоїдних тварин важать 4-8 кг. Хижі тварини, як і інші ссавці, мають ряд різних типів зубів. Різці спереду, потім ікла, малі та великі кутні зуби ззаду. Більшість м'ясоїдних тварин мають хижі зуби, які функціонують для нарізання м'яса та розрізання міцних сухожиль. Вони зазвичай утворюються четвертим верхнім малим кутнім і першим нижнім великим кутнім зубами, які працюють один проти одного подібно до ножиць. Кішки, гієни та ласки мають добре розвинені хижі зуби. Ведмеді, як правило, всеїдні. І тюлені, які їдять рибу або морських безхребетних, мають незначні зміни або взагалі не мають цих зубів. Різці пристосовані для відкушування здобичі. Сильні ікла зазвичай великі, загострені та пристосовані, щоб допомагати колоти здобич. За винятком хижих зубів, кутні, як правило, є плоскими зубами, що використовуються для дроблення. Наземні м'ясоїдні тварини, які в основному залежать від м'яса, як правило, мають менше зубів – 30-34. У всеїдних хижих тварин, таких як єноти та ведмеді, зубів більше – 40-42. У хижих є деякі особливості скелета. Так, ключиці у них або зменшені, або відсутні зовсім, і якщо вони присутні, зазвичай вбудовані у м'язи без з'єднання з іншими кістками. Це забезпечує більшу гнучкість в області плечей, коли тварина стрибає на свою жертву. Мозок у них великий по відношенню до ваги тіла і містить складні звивини, характерні для високорозвинених тварин. Шлунок простий, на відміну від багатокамерного. Оскільки тканини тварин загалом легше перетравлювати, ніж тканини рослин, залежність м'ясоїдних тварин від раціону з великою часткою м'яса призвела до менш складного шлунка і зменшення довжини та складчастості кишечника. Багато хижих харчуються не лише м'ясом. Ведмеді є всеїдними, а деякі види, як от велика панда, і зовсім спеціалізуються на рослинному живленні. У малих панд, борсуків і єнотів рослинна їжа складає значну частину їхнього меню. Багато хижих мають товсті розкішні хутра, хоча деякі, як от моржі, досить рідко вкриті волоссям. Шерсть буває різних кольорів, включаючи чорний, білий, помаранчевий, жовтий і майже всі відтінки сірого та коричневого.
Котячі – центральна родина підряду котовиді. Розміри широко варіюють. Вони мають пальцехідні кінцівки, передні п'ятипалі, задні чотирипалі. У всіх видів, окрім гепарда і суматранського кота, кігті втяжні. Зубів менше, ніж у решти хижих, тому морда коротка, а голова виглядає округлою. Зубна система різко виражено м'ясоїдного типу. Язик у них вкритий дрібними загостреними роговими сосочками, які допомагають котячим вишкрябувати м'ясо з кісток і чистити хутро. З органів чуття краще розвинені слух і зір, нюх у них слабкий. Коти здатні чути дуже високі звуки частотою до 50 тисяч Герц. Муркотіти можуть всі котячі, однак великі тільки при видиху, а малі і при вдиху, і при видиху. Спосіб життя вони ведуть переважно сутінковий і нічний, живуть поодинці або сім'ями, леви утворюють прайди. У сучасній дикій фауні України котовиді представлені двома видами – рись євразійська та кіт лісовий. Обидва ці види є рідкісними і занесені до Червоної книги України. Рись має карі очі, китиці на вухах, короткий хвіст, великі гострі кігті та сильні задні лапи, що взимку вкриті густим хутром. Жодний інший представник родини котячих не пристосований до снігу так добре, як рись. В Україні рись зустрічається досить рідко – у Карпатах та на Поліссі, у тому числі в зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Вона відмінно лазить по деревах і скелях, добре плаває, вдень, як правило, відлежується у своєму лігві, а з заходом сонця стає активною. Вона вибирає зручне місце, з якого все добре видно, і терпляче чекає появи жертви. Витримка рисі заслуговує поваги. Годинами вона може без жодного руху лежати в засідці. Її дуже важко помітити, а зверху вона бачить все. Рисі – сімейні тварини, що виховують своїх нащадків удвох. Кіт лісовий загалом подібний до свійського кота, але відрізняється дещо більшими розмірами, довжина тіла складає до 90 см, і відносно коротким притупленим хвостом. Він веде прихований спосіб життя, селиться поодинці, активний у сутінках та вночі, водиться у місцях, що добре прогріваються сонцем. Представники псовидих зазвичай стопохідні і мають відносно довгий ніс та кігті, що не втягуються, на відміну від котовидих. Собачі Родина підряду псовидих, багато видів якої одомашнили. У фауні України собачі представлені п'ятьма видами: вовк, шакал, лисиця звичайна, лисиця корсак та інтродуцент єнот уссурійський. Вовк відрізняється великою екологічною пластичністю. Він живе в найрізноманітніших ландшафтах, віддаючи перевагу відкритому простору. Полювання вовків на відкритій місцевості у середньому є набагато вдалішим, ніж у суцільному лісі. Для вовків звичайним є родинний спосіб життя. Пари у них утворюються на невизначено довгий строк, практично на все життя. Основу вовчої зграї зазвичай складають батьки з виводком цьогорічних молодих вовків, до якого можуть приєднуватися торішні прибулі тварини та холості самці. У зграї лише зрідка буває більше, ніж 10-12 особин. Вовки активні переважно в нічні години, але іноді їх можна зустріти і вдень. Про свою присутність вони дають знати голосним виттям. За допомогою завивань вовки обмінюються інформацією про наявність здобичі, появу інших вовків на території зграї, появу людей та інші важливі події. Вовки мають також досить розвинуту міміку. Вирази їхньої морди, пози та положення хвоста можуть бути різноманітними, що віддзеркалює емоційний стан тварин. Із органів чуття у вовків найрозвиненішим є слух, дещо слабшими – зір та нюх. Добре розвинена вища нервова діяльність сполучається у них із силою, спритністю, невтомністю, швидкістю бігу та іншими даними, що значно підвищують можливості цього хижака у боротьбі за виживання. Лисиця звичайна – це тварина з переважно рудим волосяним покривом, який на животі і горлі стає білуватим, а на лапах чорнуватим. Мордочка у лисиці загострена, хвіст пухнастий, вуха настовбурчені. Цей звір м'ясоїдно-всеїдний. Харчується переважно гризунами та кроликами, а також комахами, рибою, плодами рослин. З органів чуття у лисиці найрозвиненішими є нюх та слух. Зір у тварини не гострий, тому, наприклад, лисиця може дуже близько підійти до непорушно сидячої або стоячої людини з підвітряного боку. Найчастіше лисиці оселяються на схилах ярів та пагорбів, вибираючи ділянки з добре дренованим піщаним ґрунтом, захищені від підтоплення водами. Навіть якщо нора викопана самостійно, не кажучи вже про борсучі та й інші нори, вона, звичайно, має кілька вхідних отворів, що ведуть крізь більш або менш довгі ходи до гніздової камери. Лисиця належить до моногамних тварин. Від лисиці звичайної корсак відрізняється меншими розмірами тіла. Характерною відмінністю також є світле піщано-вохристе забарвлення хутра. В Україні цей вид відмічений у кількох східних областях.
Єнот уссурійський або єнотоподібний собака походить зі Східної Азії. До Європи його було штучно, як мисливську тварину, завезено у першій половині ХХ століття. Забарвлення хутра темно-коричневе або буро-сіре з чорними покривними волосками. Літнє хутро яскравіше, червонувато-солом'яного кольору. Не слід плутати єнотоподібного собаку з ракуном, якого також називають єнот. Єнот відноситься до хижих, це корінний мешканець Центральної та Північної Америки. До родини ведмежі належать найбільші із сучасних представників ряду хижі. Ведмеді налічують 8 сучасних видів, що поширені у всій північній та частково південній півкулі. Ведмідь бурий – найбільший хижак фауни України. У нього міцний кремезний тулуб із високою холкою, масивна голова з невеликими вухами та очима. Хвіст короткий, лапи міцні з великими невтяжними кігтями, п'ятипалі, стопоходячі. Шерсть густа, зазвичай забарвлена рівномірно. Основним мисливським прийомом бурих ведмедів є підстерігання жертви у засідці, а потім швидкий ривок до неї з відстані кількох десятків метрів. Полюючи на копитних, ведмеді виявляють вражаючу силу та невтомність у переслідуванні жертв. Найтиповішими місцями життя бурого ведмедя є глухі ліси. Тримається ведмідь, звичайно, одинаком, самки з ведмежатами різного віку. Самці та самки мають окремі площі. Кордони ділянок відмічаються запаховими відмітками та задирами, подряпинами на деревах. Для барлогу ведмідь вибирає найбільш надійні, глухі куточки своєї території. Всупереч розповсюдженій думці, ведмеді в дійсну сплячку не впадають. Їхній стан правильніше назвати зимовим сном, тому що вони зберігають повну життєздатність, чутливість, у випадку небезпеки покидають барліг та після блукань по лісу займають новий. Однак звірі, що дрімають у барлозі, витрачають небагато енергії, існуючи винятково за рахунок накопиченого восени жиру. З нагуляної до зими кількості до 180 кг витрачається в середньому 80-90 кг. Зима для ведмедів найважча тим, що їм важко ходити по глибокому снігу. У деякі роки через неврожай основних кормів ведмеді не встигають восени достатньо відгодуватись і взимку не залягають у сплячку. Таких ведмедів називають шатунами, вони є досить небезпечними для людини. Серед неведмедевих є звірі, які помилково називаються ведмедями. Так, наприклад, коала виглядом трохи нагадує ведмедя, але насправді належить до сумчастих, у той час як всі ведмедеві – це плацентарні тварини. Мала панда Як щодо малих, так і щодо великих панд довгий час точилися суперечки, чи вони є представниками родини ведмедевих, чи вони з родини ракунових. Урешті-решт встановили, що велика панда має бути віднесена до ведмедевих, а малу панду віднесли до окремої родини пандових, що входить до окремої надродини мустелуваті, разом з кунсами, єнотами та куницями у межах ряду хижі. Одна з родин мустелуватих – мустелові або куницеві, куди відносяться куниці, норки, горностаї, ласки, видри, борсуки, калани, тхори та подібні до них тварини. Серед представників родини є наземні, напівдеревні, напівводні і майже водні форми. Населяють вони найрізноманітніші ландшафти, зустрічаються від тундри до пустель і від підніжжя гір до альпійських луків. Як правило, вони ведуть одиночний спосіб життя, іноді тримаються сім'ями і дуже рідко утворюють невеликі групи. За характером харчування більшість цих видів хижаки, але поїдають і рослинні корми. Деякі є всеїдними. Полюють вони переважно на дрібних ссавців, видри харчуються рибою, ракоподібними, водними безхребетними, тхори, ласки, росомахи роблять запаси їжі. Куницеві зазвичай ведуть осілий спосіб життя. Притулком їм служать вириті нори. Мустелуваті мають спільного предка з ластоногими. Сучасні ластоногі включають три родини морських ссавців. Тюленеві – це тюлень-крабоїд, морський слон, морський леопард, нерпа. Вухачеві – це морські леви, морські котики. Та моржеві – єдиний вид морж. Це морські або інколи прісноводні тварини з таким набором спільних ознак. Вони мають веретеноподібне тіло. Далі п'ятипалі передні і задні кінцівки перетворені на плавці, ласти. Пальці кінцівок у більшості видів забезпечені кігтями, сполучені товстою шкірою. Ці тварини мають повну зубну систему, хутряний покрив в деякій мірі редукований. Добре розвинений жировий шар шкіри, що надійно захищає організм від втрат тепла. Вушні та носові отвори при пірнанні закриваються. Ластоногі практично все життя проводять у воді, прекрасно плавають та пірнають. Більшість представників групи збиваються у зграї. На берегах або льодах вони формують лежбища, коли виходять з води відпочити, погрітися на сонці для линяння, народження або вигодовування потомства. На суші ластоногі пересуваються незграбно, спираючись на передні ласти і відштовхуючись задніми кінцівками, при цьому тіло вигинається дугою.
У всіх цих тварин прекрасно розвинена жирова тканина під товстою шкірою, що охороняє їх від втрати тепла при тривалому знаходженні в холодній воді. Ці тварини розвивають велику швидкість при плаванні і пірнають на велику глибину в гонитві за здобиччю. Рекордсмен по дайвінгу серед ластоногих, морський слон південний, досягає глибини до 1500 метрів і може залишатися під поверхнею протягом 90 хвилин. До клади, що включає хижих, відноситься ще один ряд цікавих тварин – це панголіни. Це вимираюча реліктова група ссавців, яка характеризується заміщенням волосяного покриву тіла кератиновими лусками. Ці тварини населяють тропічні ліси Китаю та Індії, зустрічаються у Малайзії та на Філіппінах. Розміри 30-80 см. Панголіни мають подовжене і звужене тіло, вкрите черепичасто розташованими лусками. Луски ростуть з товстої шкіри. Луски рухливі і мають гострі задні краї. Тварини не мають зубів. Дорослі особини можуть витягувати свій язик до 25 см у довжину. Більшість видів ведуть нічний спосіб життя, але деякі з них денні. Деякі наземні види мешкають в норах, що викопані або іншими тваринами, або ними самими. Інші види деревні і знаходять притулок у дуплах дерев. Більшість видів панголінів лазять добре, особливо деревні види, які мають чіпкий хвіст. У спокійному стані панголін рухається повільно і обережно, часто ходить тільки на задніх лапах, використовуючи хвіст як підпору. Панголіни досить боязкі тварини, і якщо їх наздогнати перш ніж вони зможуть досягти схованки, вони згортаються у щільну кулю, в якій броньовані кінцівки і хвіст захищають м'яке черево. Коли вони перебувають у цьому положенні, гострі краї лусок настовбурчуються для дієвішого захисту. Рухи лусок і посмикування хвоста, здається, стримують хижаків. Панголіни згортаються так сильно, що практично неможливо розгорнути їх. Дорослі тварини ведуть самотній спосіб життя або іноді утворюють пари. Отже, ми з вами сьогодні говорили про хижих і панголінів, які належать до однієї клади. Якщо маєте запитання, коментарі пишіть. Усіх їх читаю і відповідаю. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.